У Кам'янці-Подільському звужують проїжджі частини доріг. Багатьох неприємно здивувала нова конструкція на перехресті вулиць Огієнка та Драй-Хмари. Міська влада мотивує це підвищенням безпеки дорожнього руху. Принаймні так нововведення Департамент житлово-комунального господарства прокоментував місцевому друкованому виданню газеті «Подолянин». Більшість водіїв впевнені, що звуження головної дороги аж ніяк не підвищує безпеки руху і не схвалюють ноу-хау.
Мені не нравится.
Незручно.
Не нравится, я не розумію чого.
Дуже, дуже погано. Звузили і можна так влетіти вночі, що просто ніякого освітлення ще й до того всього. Ну, погано. Мені це не подобається лічно.
Навіть пішоходи, які щодня прямують додому цією вулицею, не розуміють витрачання коштів на звуження дороги.
Дуже погано.
Погано?
Звісно, погано. Машини не мають де розминутися.
Такі види ремонтних робіт і доріг і тротуарів міська влада зобов'язана погоджувати з відділом безпеки дорожнього руху у Хмельницькому. Чи було таке погодження? Ми подали офіційний запит до новоствореного у Кам'янці-Подільському управління патрульної служби і отримали відповідь: область звуження дороги погодила.
Дані схеми організації дорожнього руху подавалися до уповноваженого підрозділу Національної поліції, а саме відділу безпеки дорожнього руху Управління патрульної поліції в Хмельницькій області, Департаменту патрульної поліції для їх погодження.
Також у патрульній поліції підтвердили, що усі проекти ремонтів доріг і тротуарів мають погоджуватись з відділом безпеки дорожнього руху у Хмельницькому.
Всі проекти та схеми організації дорожнього руху погоджуються з уповноваженим підрозділом Національної поліції. А саме в нашій області це відділ безпеки дорожнього руху Управління патрульної поліції Хмельницької області Департаменту патрульної поліції. Розширення та звуження проїзної частини, зміни та будь-які організації дорожнього руху в обов'язковому порядку мають відображатися на схемі або проекті організації дорожнього руху. За рішенням та погодженням органу місцевого самоврядування інженером-проєктувальником розробляється схема організації дорожнього руху в місцях проведення робіт та подається до уповноваженого підрозділу Національної поліції для його погодження.
Якщо йдеться про безпеку дорожнього руху, а погодження проекту не було, це не означає, що усе залишиться як є, навіть якщо такі роботи уже завершено.
Всі роботи мають узгоджуватися з відділом безпеки дорожнього руху Управління патрульної поліції в Хмельницькій області Департаменту патрульної поліції. В разі відхилення від норм ДСТУ та вимог державних будівельних норм та у випадку, коли дані матеріали не погоджувалися з нашим відділом, може видаватися припис «Вимога Національної поліції України» для відновлення безпечних умов для руху та відновлення до попереднього вигляду.
І навіть якщо з документами усе гаразд, немає нічого такого, що не можна було б змінити.
До речі, у Кам'янці-Подільському такий прецедент уже був. Пам'ятаєте острівець безпеки на перехресті вулиць Привокзальної та Князів Коріатовичів, який встановили під час ремонту дороги? Влада стверджувала, що це посилює безпеку руху. Водії в один голос говорили протилежне. Практика показала, що від встановленої конструкції більше шкоди, аніж користі. І врешті, наприкінці березня 2022 року, острівець безпеки на перехресті вулиць Привокзальної та Князів Коріатовичів демонтували. Сьогодні схожа ситуація на перехресті вулиць Огієнка і Драй-Хмари.
Ну, воно точно не впливає на безпеку дорожнього руху, тим паче, от зараз стоїть машина, вона там пішохода закриває гарантію. Не допомагає це зовсім. Обмеження швидкості. Ставте міліцію, нехай слідкують за обмеженням швидкості. Безпеки нічого не дасть. Пішоходи бігали, бігати будуть, знак стоїть, проїзд без зупинки заборонено, ніхто на нього не стає. Оці всі фінтіклюшки, вони ніц не допомагають і не поможуть.
Чи дослухається влада до думки кам'янчан, прогнозувати важко. Поміж тим, на такі експерименти витрачаються кошти платників податків.